Вона була і лишається елементом військових одностроїв. Ось така кокарда є як на кашкеті військовослужбовця армії Української Народної Республіки, так і на одязі січових стрільців, розповідає заступниця директора Черкаського обласного краєзнавчого музею Тетяна Валах.
Формений знак на військовий кашкет.
Музейна колекція поповнилася ще одним експонатом.
Кокарда з військового однострою зразка 1918 року. До музею приніс її житель Черкас Юрій Нечипоренко. Знайшов він цю кокарду поблизу Черкас в селі Сагунівка на пляжі, коли відійшла вода.
Скільки пролежав артефакт у воді, сказати складно, каже пані Тетяна. Ось такий вигляд мала кокарда. Від шару іржі її відчистили працівники музею.
Можливо, десь принесена водою, можливо, вимила. Там же ж були старі поселення, які затоплені зараз Дніпром. До речі, така річ у нас, вона єдина. Цього періоду взагалі військових таких артефактів у нас дуже мало.
Тому така річ – цінне поповнення, розповідає фахівчиня.
До речі, з'явилася вона тільки в 18-му році. У 17-му році пристосовували стару кокарду царської армії. Тільки за наказом гетьмана Павла Скоропадського від 6 червня 18-го року була впроваджена ось така кокарда для всіх родів військ.
І хоч влада Скоропадського пробула недовго, до кінця 1918 року, кокарда лишилася, сподобалася, говорить Тетяна Валах.
Військові продовжували використовувати ось саме оцю кокарду до кінця визвольних змагань.
Побачити тризуб відвідувачі зможуть вже після перемоги, каже заступниця. Найцінніші експонати спускають до фондосховища, а от приносити подібні знахідки запрошують усіх охочих. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.